Всем добренького дня! Сегодня у нас в гостях Nissan Leaf 2017 года с батареей 30 киловатт, с реально живой батареей 30 киловатт. Практическим методом, испытаниями доказано, что автомобиль проезжает 160 километров на одном заряде в нормальном режиме, не в эко-режиме. В очень хорошем состоянии, повторюсь. Автомобиль весь целенький, полностью, не гнилой, не ржавый. Местами, конечно, присутствуют следы эксплуатации. Вот такие небольшие цяточки. Вот такая чушпанчик, черкаш назовем его, на заднем бампере. Автомобиль не полировался, не доводился, никакой предпродажной подготовки такой не было. Все остальное в родне, полностью автомобиль в родне. Вот такой аккуратный, помытый подкапотный отсек. Первый раз такое встречаю вообще. Я не мыл, я сюда не лезу, честно говоря, с мойками и шлангами. Автомобиль приехал вот в таком вот состоянии. Само собой, тепловой насос. Комплектация Tekna, LED фары. Вот такой вот дополнительный осветительный прибор у него есть. Включается на дальний свет. Регулируется по высоте. Ну, конечно же, он регулируется уже у нас механическим способом. Взяли шестигранничек и накрутили, скільки вам там треба. Зарядка CHAdeMO. Звичайно, від 220. Порт зарядки Type 1 и CHAdeMO. Сейчас. Ой, нет той машины ключами клацаю. Ладно, это вы знаете и так. 17 диски, есть небольшой недостаток. Резина лысоватая. Даже, я бы сказал, бока потертые, там бы не совсем и лысоватая. Ну ладно, на сезон хватит. Но у нее в комплекте идет резина зимняя на вообще чуть ли не новых дисках с наклеечками еще с синими. И реально вообще прям новой свежей резиной. Повторюсь про комплектацию. Tekna, бесключевой доступ, кожаный салон, музыка Bose, все подогревы, автодождь, автосвет. Это основное. Большой экран. Ну, звичайно, круїз-контроль, мультируль. Надзвичайна куча налаштувань, які вам взагалі потрібні. Все працює, все работает. Печка, тепловой насос, все подогревы, каждая кнопочка в автомобиле, все работает. Салон в хорошем состоянии, не дряпанный, целенький, везде все хорошо. Пробег у автомобиля 137 тисяч на даний момент. Не скручений, не мучений, ніде нічого. Ось такий гарненький, охайненький автомобільчик.
Пишем, дзвоним, приїжджаємо, дивимося і купляємо. Ціна також приємна. Ще що в нас хорошого в багажничку? Підсилювач з сабвуфером, поличка на місці. Це теж дуже добре. Компресор, гачок та бутильочок клея. Ні разу не пользувався, взагалі не знаю, не розумію, як цим пользуватися, але він є в комплектації, все залишилося. В багажнику ніхто не мародерничав. Трошки хотів додати, по кузову є отакі прим'ятості. Ну, ПДР, конечно, справиться, но чим треба зайнятися і трошки заплатити за це. І ще який великий плюс є. Оце називається антикорозійна обробка, причому заводська. Коли вибираєш машини, і воно сфотографовано так, що цю обробку видно, цю полосу, це хороший знак. Того, що вона реально виручає. Короба не гнилі, не ржаві, нічого. Може, там ходовочка поржавіть, може, навіть стойки, може, багато чого. Наприклад, там тормозні супорта. Але сама машина буде в гарному стані, сам кузов. Це дуже хороша вещь. И, конечно же, два ключика оригинальных к автомобилю идут в комплекте. І та резина з дисками, про які я вам казав. Ось такі новенькі, гарненькі диски. Колпачки ще в пленочці. Резина просто причудова, м'яка. Ну, я не знаю, може, сезон їздили, не їздили. Просто в ідеалі. І в нових пакетиках. Красота? Красота. Це якщо на гроші порахувати, так європейська резина хороша стоїть 4-5 тисяч колесо. Ну добре, беремо, да, по 100 доларів. І диски. Ну, диски такі не дуже круті, ну теж щось коштують. Я не знаю, скільки це коштує. Доларів 600-700, може, так. Економія на глаза. На очі. Ще й з датчиками тиску. Тут вообще все просто укомплектовано до мелочей. Клас. По салону у нас все ціле, все охайне. Комплектація максимально текна. Навірно, вже я надоїв зі своїми максимальними комплектаціями, але вона є. І вже люди носом крутять, як воно вже на тряпці, чи камер нема, чи ще щось неповне. Як теплового насосу нема, датчиків світла дощу нема. Ну, за музику не дуже, але є любителі і музики. І особливо от великий екран людям треба. Оце вони кажуть, треба великий екран і все. Тому що на маленькому нічого не видно.
Гарно, охайно, не затягано. Руль, все в гарному стані. І ще трошки добавлю щодо цього року. 16-17 рік, 30 кВт. І він йде з таким же меню, як автомобілі другого покоління від 2018 року. Саме меню трошки перероблено. Вже прошиті карти. Кому зручно ними користуватись, кому ні, це віддільний розговор уже. Але воно так є. Меню повністю виведене і підключається Bluetooth до вашого телефону, чи айфону, чи Android, що у вас є. Коли до 15-го року автомобілі можна було підключати це через цей дріт USB, воно також працювало, але тут уже трошки все по-новому. І ще такий момент, це виходить перехідна модель, у якої є як Bluetooth підключення, назвемо його CarPlay, Android Auto, так і залишилися ще диски. Залишились диски, тобто ви можете і диски слухати, і USB, звичайно, підключити, і телефон. Все це є. 18 рік вже ця штучка не видвигається, ніяких вже там дисків немає. Можна создать пару Pair iPhone і сейчас удалим. О, Андрійка, це мій помічник. Переганяє автомобілі з земних вод на вокзал і завжди підключається на цей невеликий термін, завжди слухає музичку з телефону. Зараз ми його, мабуть, деліт зробимо йому. Бо він вже сюди не сяде, він хай на другий підключається. Все, а тепер создать пару. Ну, це ви вже самі займетесь, коли придбаєте такий автомобіль.